Через багатовікову історію людства прослідковується досить цікавий аспект пошуку таблетки для покращення розумової активності. Таблетка, яка змусить конкурентів благати, яка зробить зі спортсмена переможця, а з солдата воїна, НЗТ-48 для людського мозку. Чи правда, що можна активувати свій мозок на 100% та зупинити час? Чи можна стати на 1000 кроків попереду звичайних людей? Сьогодні ви дізнаєтесь історію пошуку препаратів для підвищення продуктивності, професійний кіберспорт та зловживання амфетаміном, Олімпійські ігри та спортивні досягнення, лікування розладу дефіциту уваги з гіперактивністю, таблетка, яка має назву Адерал. Історія спортивних досягнень, історія лікування РДУГ, нейробіологія мозку, фармакокінетика, зловживання, залежність та як у людей, яким необхідна допомога, хочуть відібрати можливість на полегшення. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Адерал, Риталін, лісдексамфетамін, атомоксетин, армодафініл. Ще на початку зародження спортивних ігор в Греції деякі спортсмени використовували певні галюциногени для підвищення продуктивності. Зараз це звучить дещо дивно, але стародавні люди шукали метод, як отримати довгоочікувану нагороду. Трішки пізніше будуть використовувати різні листя та ще різні гілки для тієї ж цілі, але найбільшого розвитку використання допоміжних препаратів для покращення спортивних результатів припаде на ХХ століття. У 1904 році під час Третьої олімпіади відбувався олімпійський марафон. 32-річний спортсмен на ім'я Томас Хікс наприкінці перегонів отримав від свого тренера декілька ковтків цікавого напою зі стрихніном, який вважався на той час підсилювачем продуктивності, та трішки бренді. Хікс виграв марафон, але вже на фініші мав галюцинації. Так почнеться використання стимуляторів в олімпійській історії. Трішки пізніше американці введуть на ринок препарат бензендрин, амфетамін. І що цікаво, цей препарат будуть використовувати німецькі спортсмени на Олімпійських іграх у 1936 році, де здобудуть впевнену перемогу. Ці дві події стануть фундаментом подальшого розвитку використання стимуляторів, як основи сучасних перемог ХХ століття. Там і історія німецького бліцкригу під метамфетаміном, історія американських пілотів під амфетаміном і ще багато всього, навіть радянських спецпризначенців, які використовували німецький первітин. І ось у 1960 році на Олімпійських іграх у Римі помре данський велогонщик від вживання амфетаміну. Це спровокує появу такої організації, як МОК МК – Міжнародний олімпійський комітет, медична комісія. Першим, що заборонили, були класичні стимулятори – амфетамін, метамфетамін. Правила почали працювати у 1968 році, а метод виявлення був через аналіз сечі. Але проблема була, що аналіз був слабкий і його з легкістю можна було обійти, тим паче, якщо у вас було щось нове – метилфенідат.
Був синтезований у 1944 році Леандро Панізоном. Назву препарату дали Риталін на честь дружини винахідника. До 1954 року Риталін не вважався стимулятором, але для спортивної американської тусовки це був приємний бонус, який потім не виявляли аналізом сечі. Але сьогоднішня історія нелінійна, і тому знайомтесь, Чарльз Бредлі, американський лікар, який ще у 1935 році зробив відкриття щодо використання бензедрину амфетаміну для дезадаптованих дітей. В той час РДУГ саме так називали в Америці. Чарльз випадково помітив терапевтичний ефект амфетаміну у невеликій дозі для дітей, яким він призначався зовсім для іншого. Цей ефект неможливо було ні з чим сплутати. Діти, які ще вчора не могли знайти собі й місця, почали невпинно вчитися і самі ж називали бензедрин таблеткою для арифметики. На жаль, це відкриття отримало схвалення та науковий консенсус аж через 25 років, і тільки з 1960 року людей з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю почнуть лікувати риталіном. Ця методика буде стояти на відкритті Чарльза Бредлі щодо амфетаміну, але наша цікавість у тому, що метилфенідат – це не амфетамін, про це ви дізнаєтесь трішечки згодом. Також у 1950-х роках в Америці з'явився цікавий препарат для схуднення обетрол, який був занадто популярний і використовувався також у досягненні спортивних результатів. Обетрол – це суміш солей амфетаміну та метамфетаміну. По цьому препарату, як і по фармацевтичній компанії, було дуже багато запитань, бо існувала велика кількість негативних відгуків щодо зловживання, психози, депресивні стани. Але фармкомпанія Обетрола мала лобістів, які допомагали розв'язувати питання з ФДА аж до 1073 років, коли клінічні дослідження показали неефективність у лікуванні ожиріння. Це спричинить деконструкцію політики та продажу Обертола фармкомпанії Рексар, яка зробить реконструкцію препарату, залишивши в ньому тільки солі декстро та левоамфетаміну. Метамфетамін з препарату прибрали. А також дали нову назву – Адерал, який у 1994 році ще не мав схвалення від ФДА, а отримав його тільки після повторних досліджень аж у 1996 році та був схвалений для лікування розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. З цікавого, обетрол широко використовувався як рекреаційний наркотик у масовій культурі 70-х-80-х років. Художник Енді Ворхол був залежним від нього. На кінець ХХ століття з'явився ще один цікавий препарат – модафініл, який використовувався для лікування нарколепсії, як у 2003 році професійну спортсменку Келлі Вайт спіймають на використанні модафінілу. Потім професійний велогонщик Девід Клінгер та ще ряд видатних спортсменів будуть дискваліфіковані зі спортивної кар'єри за використання модафінілу. І ось ми з вами опинилися на початку 21 століття.
Риталін використовується як препарат номер один у терапії РДУГ. Аддерал тільки починає набирати оберти в терапії та різних клінічних дослідженнях щодо терапії та впливу лікування розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. По іншу ж сторону, всі ці препарати лежать в маленькому гаманці спецпризначенців різних секретних структур США, Франції, Великобританії і ще досить плідно використовуються для підвищення спортивної витривалості. Тепер потрібно вимкнути музику та поговорити з вами про важливе. Кожен випуск на цьому каналі прямо або не прямо стосується певних розладів, відчуття тривоги, психологічних травм, пошуку себе. Кожен випуск завжди розкриває певну сторону нашого психічного життя, якому досить часто потрібна допомога. Тому я хочу вам порекомендувати найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн Mindly. І я буду з вами відвертий, для мене за радість рекомендувати Mindly як чудове вирішення безлічі проблем нашого психічного життя. Ви відчуваєте тривогу, не можете справитися зі стресом, не можете фокусуватися або здогадуєтесь, що маєте певні проблеми, про які ми тут постійно розмовляємо, тоді найкращим рішенням буде скористатися Mindly. Платформа має інтуїтивно зрозумілий додаток з великою кількістю профільних спеціалістів, психологів та психотерапевтів. У кожного з них є вища освіта та своя відеовізитка, тобто ви можете їх подивитися та зрозуміти, хто вам підходить. Ви можете обрати все під свої потреби, бажання та фінансові можливості. Скориставшись платформою, ви будете на крок ближче до гарного самопочуття, бо працювати над своїм психічним станом – це подарунок сучасного світу, і якраз Mindly допоможе, щоб знайомство з психічним життям пройшло безпечно та зручно. Пропоную вам перейти за посиланням під випуском або QR-кодом на екрані та пройти тест, по кінцю якого ви отримаєте список спеціалістів, які підходять саме вам. Також за промокодом 3na4 ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Mindly – це свідомий вибір у роботі зі своїм ментальним здоров'ям. Світ здорового психічного життя ще не був таким доступним та приємним. Але для продовження історії нам потрібно розібратися, що це за препарати, як вони працюють, нейробіологія мозку і чи можуть вони зробити нас розумнішими. Почати нам потрібно з першочергового застосування цих всіх молекул. Це лікування розладу дефіциту уваги з гіперактивністю та ще трішечки нарколепсії. Цей розлад не є хворобою, це змінена робота нейронних груп у мозку та їх активності, дисрегуляція виконавчих механізмів. При цьому розладі у людини порушуються виконавчі функції в плані концентрації уваги, гіперактивності, імпульсивності, емоційної дисрегуляції, неуважності. Стани, звісно, можуть поєднуватися, можуть бути в моноаспекті, і буде добрим зазначити, що розлад є досить варіативним в плані появи симптомів, їх класифікації та комбінації. З часом та розвитком людини він може перетікати у деякі нові форми.
Цей розлад є досить поширеним та досить вивченим, якщо так можна сказати. І на сьогодні найкращими ліками в Америці визнано препарати на основі стимуляторів – симпатоміметики. Популярними є Адералл та Вайвенс. Чому це працює? РДУГ змінює активність та спілкування нейронних груп у мозку. Наша префронтальна кора має вирішальне слово у виконавчих функціях. Це як диригент в оркестрі, що задає ритм, темп та звертає увагу на потрібні речі. У людей з РДУГ префронтальна кора має змінену форму зв'язку і тому різні режими мозку, наприклад, режим за замовчуванням, працює не так збалансовано, як у людини без РДУГ. Тобто, коли ми залишаємось сам на сам з собою, у нас виникає вирій різних думок, але коли ми переходимо до виконання якогось завдання, цей вирій затихає, і ми можемо сфокусуватися і виконувати те, що нам потрібно. У людей з РДУГ це працює інакше. Можливість фокусувати увагу на певних речах досить розмита, і режим за замовчуванням може бути постійно в активній фазі, постійні думки про щось, і це заважає та виснажує, бо не дає змогу фокусуватися на важливому. Постійний шум у мисленні та дерегуляція концентрації уваги виснажує людей з РДУГ. Тим паче, якщо потрібно виконати завдання, яке не подобається дитині або дорослому підлітку, неважливо. Це накладає певні проблеми адаптації до суспільних норм, і якщо людині з РДУГ не допомогти розвити навички, як функціонувати з цим розладом, не надати допомогу, це може призвести до супутніх розладів та великих проблем у майбутньому. Але нам пощастило, що сучасна доказова медицина має певні рішення, як можна адаптувати і в деяких випадках навіть зменшити симптоми аж до фактичного їх зникнення. Також людина з РДУГ має реорганізовану активність дофаміну в мезокортиколімбічному шляху дофаміну у мозку, а також реорганізовану активність норадреналіну, і якраз стимулятори на основі амфетаміну дають змогу посилити та реорганізувати сигнал, таким чином, що люди з РДУГ можуть отримати контроль над своїм розладом. Тому переходимо до адералу. Це суміш двох енантіомерів амфетаміну, тобто формули ідентичні, але мають різний вплив. Перша форма – це декстроамфетамін, друга – це левоамфетамін. Декстро в 4 рази сильніше, ніж лево, поєднання йде 3 до 1. Препарат швидко долає гематоенцефалічний бар'єр, захист нашого мозку, і його основний механізм впливу буде відбуватися у синапсах, місце, в якому нейрони спілкуються поміж собою. Це досить технологічне місце, яке має купу різних механізмів. Нас цікавить три з них. Коли по нейрону електричний сигнал йде через аксон до синапса, в кінці він активує везикули для вивільнення нейромедіаторів у синаптичну щілину, щоб ті потрапили на мембрану постсинаптичного нейрона, тобто того, якому адресується сигнал.
Везикули виділили дофамін та норадреналін, і транспортери цих нейромедіаторів будуть переміщати дофамін та норадреналін через клітинну мембрану. Це перший механізм, на який впливає аддерал. Він посилює транспортери дофаміну та норадреналіну. Також в системі спілкування поміж нейронами є така функція, яка надлишки, в нашому випадку дофаміну та норадреналіну, забирає на переобробку в постсинаптичний нейрон, тобто в той, з якого почалась передача сигналу. Цей процес називається помпа зворотнього захоплення. Аддерал блокує це місце, і це вважається ключовою функцією адералу. Коли ми заблокували цей процес на нейроні, то кількість дофаміну та норадреналіну у синаптичному просторі збільшиться в декілька десятків разів. Далі йде третій важіль впливу на везикули, з яких і відбувається вивільнення та накопичення моноамінів. Можна уявити мішечок з подарунками. Ось це везикули. Амфетамін впливає на транспортер ВМАТ-2, що своєю чергою посилює збільшення дофаміну та норадреналіну у везикулах для подальшого їх вивільнення. Таким чином, аддерал на трьох рівнях робить великий сплеск збільшення дофаміну та норадреналіну. Також це збільшення та його активність буде відбуватися в мезокортикальному шляху дофаміну, який має великий вплив на РДУГ. Всі ці маніпуляції дозволяють людині з розладом отримати певне полегшення та балансування роботи різних режимів мозку. Префронтальна кора отримає більше регуляції виконавчих функцій. Чому це працює та не є наркотиком у лікуванні РДУГ? На сьогодні існує безліч систематизованих рандомізованих клінічних досліджень, що в терапевтичній дозі терапія адералом дає не тільки полегшення для людей з РДУГ, а ще може допомогти реорганізувати та посилити певні зв'язки у мозку для подальшої інтеграції їх у життя людини. Симпатоміметики плюс терапія поведінковими методами – це один із найкращих варіантів лікування РДУГ на сьогодні в Америці. В терапевтичній дозі з професійним лікарем аддерал не викликає залежності та зловживання, але розлад дефіциту уваги з гіперактивністю досить варіативний, і тому важливо мати декілька варіантів ліків. Наступний препарат – це ліздексамфетамін. Це також препарат на основі амфетаміну, але тільки одного типу декстро, до якого доданий лізин. Це препарат, який має більш довгу та помірну по наростанню ефектів дію. Поєднання амфетаміну з лізином дає можливість довше метаболізувати та активувати сам амфетамін у мозку. Ця форма препарату була створена для можливості протидії зловживанню більш швидким по ефектах препаратам, бо аддерал початково був миттєвого вивільнення та працював відразу. Різниця в них тільки в метаболізмі, дія у синаптичній площині одна і та ж сама, що своєю чергою дає приблизно ті ж самі ефекти. Третій препарат вважається найбільш дослідженим та довгий час вважався також амфетамінового класу, але це помилка. Риталін – це не амфетамін, він має інший механізм дії, також продається під назвою Концерта та є популярними ліками для РДУГ в Європі.
Якщо препарати амфетамінового ряду впливають на три механізми в синаптичній площині – транспортер, помпа та везикули, то риталін впливає тільки на один із них з меншою силою – це зворотнє захоплення дофаміну та норадреналіну, яке дає змогу накопичувати ці моноаміни у синапсі, цим самим покращити можливість префронтальної кори виконувати керування різними функціями мозку, які знаходяться в дерегуляції. Риталін в декілька разів слабший, ніж Адералл та Вайванс. Він не викликає залежності та звикання у терапевтичних дозах. Це продемонстровано у багатьох клінічних дослідженнях. Також армодафініл, який використовується не за прямим своїм призначенням. Він впливає на дофамінергічні шляхи у мозку та має більш помірну дію, але також має тяжкі побічні ефекти в деяких випадках. Далі йдуть препарати нестимуляторного типу – атомоксетин, бупропіон та гуанфацин. Така велика кількість різних препаратів вказує на варіативність розладу та пошуку різних технік адаптації людини до РДУГ. І якщо людина і справді має РДУГ та проходить терапію у професійного лікаря, то вона не повинна задаватися питаннями про залежність, зловживання і чи наркотики це. Бо у контексті РДУГ препарати, які ми сьогодні обговорили, виступають найкращим методом собі допомогти. І їх використання в терапевтичних дозах та під наглядом лікаря може зробити життя людини помірним та спокійним. Тому якщо у когось виявили розлад дефіциту уваги з гіперактивністю та виписали метилфенідат, наприклад, не потрібно цього боятися, бо цей препарат може змінити ваше життя на краще. Але як щодо використання не за призначенням? Спорт, навчання, відпочинок, і ось тут сучасний світ може багато запропонувати в контексті цих препаратів. Армодафініл пропонують як таблетку для кращої розумової активності. Ваш мозок стане працювати швидше та якісніше. Але чи правда це, що ці препарати можуть стати пігулкою НЗТ-48? Ні. Будь-який стимулятор або препарат із класу напівстимуляторів не може зробити з нас розумніших та відкрити двері до суперінтелекту. Якщо ці препарати буде вживати звичайна людина без розладу, вона отримає збільшену кількість нейромедіаторів та порушений баланс у мозку щодо сигналу шуму. Це за собою може принести відчуття всемогутності і навіть може здатися, що ти дуже розумієш світ, якщо без рецепта ковтнув аддерал. Але це тільки ілюзія, під яку підлаштовується мозок. Єдине, що буде, це сильний удар по ЦНС, який свідомість буде класифікувати як щось приємне на початковому рівні, звісно. Надалі це призведе до збільшення дози, ризику психозу, зловживання та залежності. Людина зможе довго бути функціональною шляхом порушеного балансу енергоефективності у мозку. По висновку це виснаже мозок і, звісно, потрібно буде заплатити за це велику суму. Але в американській практиці ці наслідки не дуже лякають підлітків, які в студентські роки використовують препарати по типу адералу для підготовки до іспитів, тобто мати можливість довше не спати. У 2015 році в розквіт професійного кіберспорту в Америці Почали з'являтися повідомлення про широке використання адералу та армодафінілу для підвищення професійного скіла. Спочатку розповсюдження відбувалося тихо, антидопінгових заходів кіберспортивні ліги не проводили. Як у 2018 році професійний гравець в КС Корі Фрісен відверто розповість на інтерв'ю, що вся його команда використовувала Аддерал на турнірі з КС з виграшем у 250 тисяч доларів. Трішки пізніше інший професійний гравець в Overwatch Тімо Кетунен напише, що принаймні 20 професійних гравців в його гру вживають Аддерал для підвищення своєї продуктивності. Після зняття певного мовчання професійні гравці з різних кіберспортивних ігор почнуть розповідати про використання адералу, про залежність та побічні ефекти. У 2019 році профгравець Адам Слос закінчить профкар'єру зі словами, що має залежність до адералу, і так далі він не може. Ці події повпливали на введення в найбільші кіберспортивні турніри антидопінгового контролю. Чи зможе це допомогти протидіяти стимуляторам в спорті, покаже, звісно, тільки час. Причина, чому адерал цікавий кіберспортсменам, підліткам та людям, які шукають можливості отримати більше продуктивності, в його посиленому ефекті концентрованої уваги та збільшеному часу за грою або якоюсь справою. Але ця увага не має свідомого контролю. Якщо людина не має РДУГ та приймає стимулятор для продуктивності та поліпшення своїх умінь, то ця людина втрачає свідомий контроль та збалансовану роботу префронтальної кори. Виконавчі функції не підлягають повному контролю, але помітити це досить важко, бо препарат дарує відчуття задоволення для звичайної людини та все затуманює, а доза його завжди перевищує терапевтичну. Свідомість та наше суб'єктивне відношення до чогось буде підлаштовуватись під ефекти, і ми навіть не помітимо, як опинимось в залежності від стимулятора, який насправді не допомагає стати кращим та опанувати нові вершини, а робить все навпаки. Але це не всі проблеми, які несе безрецептурне рекреаційне використання адералу та стимуляторів схожого типу. Через наслідки зловживання страждають люди, яким необхідна допомога, тобто люди з РДУГ, бо препарати підпадають під стигматизацію та демонізацію, і тому у багатьох країнах немає навіть 70% тих препаратів, які має Америка для терапії РДУГ. І це, звісно, прикро, бо чиясь помилка та бажання отримати швидкий мозок може забрати шанс у людини з РДУГ на терапію та помірне життя. Наостанок хочу сказати, що це міф про активність нашого мозку тільки на 10%, і що ті 90% не розгадані та чекають свого часу, або казкової пігулки. Це брехня та міф. Наш мозок працює на 100% і він досить крутий та технологічний в цьому плані. І немає у світі пігулки, яка б могла зробити його розумнішим. Тільки практика, досвід, інформація, теорія, книги та багато часу можуть щось змінити.
Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую вам за вашу увагу та підтримку. Не забувайте підтримувати на Патреоні та спонсорстві. Також не забувайте за наш телеграм-канал, де затишно та тепло, і я вас там чекаю. Також хочу попросити вибачення за свій голос, я ще не до кінця вихворів. Приємно вірити у швидкий результат та великі перемоги в будь-якій справі, але життя бентежне і вимагає від нас терпіння та розуміння, що все буде гаразд. Я вас люблю.